Пролунав третій дзвоник.
Третій дзвоник, поспішайте, на місця скоріш сідайте, телефони всі сховайте.
О, тут є скриня! У ній можуть бути гроші.
До біса гроші, шукайте карту йолопи.
О! Це дійсно карта Плінта! Дивіться, телики. Ви, ви, ой, вибачаюсь, ви, ви чули про Плінта?
Доброго дня! Сьогодні ми нашою родиною відвідали виставу і дуже задоволені. Подивіться, нас три покоління прийшло. Наші онуки, моя донька. І згадую своє дитинство, як я вперше в кінці сімдесятих сюди прийшла на виставу. Тоді я доньку водила на ранки новорічні. І сьогодні ми святкували початок літа.
Наш хобі мав хобі, він гроші любив. І зранку до ночі він гроші збирав. І в скриню складав.
Щойно сорокова школа відвідала театр Гоголя. Побували на чудовій виставі.
Щоб, не дай Боже, він мене не вкусив.
Ні, ні, я не віддам вам кота, а ви, а ви велика стара відьма. Ви відпустіть його негайно.
Не тягни собаку, собака мій.
Ану покладіть на місце! Це не ваше!
Не можемо, не можемо, бо нам чуже багатство спати не дає.
То я відправлю вас усіх на той світ, адже я Олександр Сволоч.
Олександр, Олександр, так?
Оце все. Ось це все.
Оце все! Ловіть його! Віддайте мені на експеримент! Я в нього кістку зловив. Кістку! Це ж собака така, ловіть її!
І всі.
Дякуємо безмежно. Якщо чесно, сьогодні навіть сльози були від цієї неймовірної казки, професіоналізму. Це просто подарунок для наших дітей на канікули, що ви, дорогі наші митці, працюєте, а влітку даруєте таке, таку радість і щастя.
Ми постійні глядачі театру Гоголя. Дуже любимо вас, дуже шануємо вашу працю. Завжди низький уклін працівникам театру, акторам.
На вдячність тобі за все це заспіваю вам.
Не співай, на ще з'їж ковбасу.
Ні, ні, тепер точно заспіваю.
Ні, ні, не співай.
Хлопці! Хлопці, не бийте вовка, а то ви мені сірка вб'єте.
Ви великі таланти. Хай вам щастить і миру нам всім, і перемоги. Дякуємо.
То-то! Де ти, то-то? То-то! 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 То-то ти де?
От тобі й маєш!
То-то! Ти, ти що розмовляєш?
О! Просто не розумію, що зі мною трапилося. Хотів, як завжди, загавкати, а замість цього вийшли якісь людські слова.
То-то! Виходить, ми все ж таки потрапили до казки.
А чому ти так вважаєш?
Ну, якщо ти вже заговорив людською мовою, то... Ой, моє взуття. Здається, я під час буревію загубила свої туфельки, то-то.
Це наші театри дорогенькі, театр Гоголя, театр ляльок. Ми вас обожнюємо. Ви наша віддушина саме в цей складний час. Ви підтримуєте, а ми підтримуємо вас. Тож разом до перемоги. Тримаємося, друзі.
Театр як в житті.
Майже як в житті.
Та не як в житті.
І післязавтра ми також знову збираємося. А взагалі чотири рази збираємося в цьому місяці.
Дякуємо за чудовий початок літніх канікул.
Спасибі.
Будь ласка, заходь, коли там що.
І ти, коли що заходь, допоможемо.
О, краще, щоб оте, коли там що, не настало.
Мені дуже сподобалось.
Дякуємо театру за казку!